Добрий день! Дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Тема уроку – різноманіття та значення губок в екосистемах. Пригадаємо, які органи дихання у тварин, що таке виділення та за допомогою яких органів відбувається цей процес, які стратегії розмноження характерні для тварин, охарактеризуйте їх, які ролі виконують тварини в екосистемах. Про героїв культового мультсеріалу «Губка Боб» Вікіпедія повідомляє таке. Роберт Гарольд, Губка Боб квадратні штани, кумедна й весела морська губка. Живе він зі своїм домашнім улюбленцем, равликом Гері. Гері королівської блакитної крові, кузен найкращого друга Боба, Патріка Зірки, сусід і найближчий друг Губки Боба. Ледачий, нерозумний, живе під каменем. Скористайтеся схемою, знайдіть на ній розташування кожного виду описаної тварини, для яких еволюційних груп вони належать. Чи могли б Патрік і Гері насправді бути кузенами або друзями? Предками всіх сучасних тварин були древні одноклітинні організми. Їхні клітини мали комірці та джгутики. Живились вони, захоплюючи часточки їжі в клітину шляхом фагоцитозу. Подібні організми й зараз мешкають у водних екосистемах – комірцеві джгутиконосці. Розгляньте, як вони виглядають на фото та на малюнку. Хоанофлагеляти або комірцеві джгутиконосці. Група найпростіших. Вважаються найближчими родичами багатоклітинних тварин. Характерна риса – наявність у клітині одного джгутика, оточеного комірцем з 40-30 мікроворсинок. Хоанофлагеляти представлені поодинокими і колоніальними формами, що живуть у морських і прісних водах. Описано близько 150 видів. За палеонтологічними знахідками, найдревнішими багатоклітинними тваринами є представники типу губки, які з'явилися більше 600 мільйонів років тому. Ці тварини дожили до наших часів у незміненому стані, оскільки їхнє середовище та спосіб життя з тих часів майже не змінилися. Сучасні губки – це прикріплені до субстрату тварини з келихоподібним тілом. Опорою тіла губки є голки, розташовані всередині стінки тіла. Їх виробляють особливі опорні клітини. Розгляньте, для прикладу, кубок Нептуна та аплізина золотиста, представники губок.
Губки – це організми, які фільтрують через своє тіло воду з дрібними мешканцями – планктоном. Усередині келиха є численні клітини з джгутиками та комірцями, які створюють потік води крізь пори, отвори в стінках тіла губки через її порожнину до верхньої частини гирла або устя. Розгляньте на малюнках під номером 1 гирло, 2 пори, 3 потік води, 4 клітини з комірцем і джгутиком, 5 клітини епідермісу, 6 скелетні голки. На малюнку праворуч зображено отвір на верхньому полюсі тіла. Він слугує для виведення води з рештками їжі. Далі надходження води з частинками їжі зображено по боках. Порожнина губки всередині міститься та підошва, яка виконує функцію прикріплення до субстрату. Живлення, дихання та виділення в губки здійснюється за допомогою безпосереднього потоку води крізь тіло. Клітини губки захоплюють їжу шляхом фагоцитозу і перетравлюють усередині клітин. У губок ще не сформовані повноцінні тканини. Їхнє тіло складається з різних клітин, що виконують окремі функції. Є травні клітини, комірцеві клітини з джгутиками. Розгляньте на малюнку, як вони виглядають та яку будову мають. Покривні клітини епідермісу та опорні клітини, які формують скелет, голки. Усередині тіла губки також розміщені амебоцити або амебоїдні клітини. Знайдіть їх, які беруть участь у травленні та захисті від чужинців. Проміжні клітини, що здатні перетворюватися на інші види клітин, та статеві клітини. У тілі та на поверхні губки часто живуть різні симбіотичні водорості, тому колір губок може бути зелений, проте вони не здатні здійснювати процес фотосинтезу. Як розмножуються губки? Способами нестатево та статево. Нестатеве розмноження губок здійснюється за допомогою брунькування або фрагментацією тіла, як показано на малюнку під буквою А. Унаслідок фрагментації тіло губки розпадається на частини, кожна з яких за сприятливих умов дає початок новому організму. Статеве розмноження пов'язане із заплідненням яйцеклітини однієї губки сперматозоїдами іншої губки, як показано на малюнку під буквою Б. Із заплідненого яйця розвивається личинка, яка деякий час плаває у воді. Після цього прикріплюється до водних рослин або занурених у воду предметів і розвивається у дорослу губку, яка починає формувати колонію губок.
Губки поділяють на вапнякові, скляні та звичайні. Розглянемо вапнякові. Це група виключно морських поодиноких або колоніальних організмів, які мешкають на невеликій глибині і мають всі три типи будови тіла. Розміри тіла до 7 см у висоту. Скелет вапнякових губок складається з дрібних 3- і 4-променевих вапнякових голок, які утворюються всередині склероцитів клітин. Представниками вапнякових губок є клатріна, сікони та інші. Скляні губки – це група морських поодиноких або колоніальних організмів, які мешкають переважно на невеликих глибинах і мають сиконоїдний тип будови тіла. Розміри тіла від 50 см у висоту і більше. Скелет скляних губок складається з дрібних кремнієвих шестипроменевих голок. Мезоглея – шар, який входить до будови тіла губок, майже повністю редукована. Представниками скляних губок є корзинка Венери або кошик Венери з видовженим циліндричним тілом, мішкоподібні губки Роса, велетенський монорафіс із циліндричним тілом до 1 метра та інші. Звичайні губки – це група морських і прісноводних поодиноких та колоніальних організмів, які мешкають на різних глибинах і мають лейконоїдний тип будови тіла. До цього класу належить більшість сучасних видів губок, які мають кремнієвий або роговий скелет. До звичайних губок належать губки кліони, здатні просвердлювати ходи у твердому вапняковому субстраті, черепашках молюсків, скелеті коралів тощо. У звичайних губок дуже різна форма тіла. Кубок Нептуна має форму келиха. Морський апельсин зовні подібний до апельсина. Прісноводними видами є байкальська губка та губки-батяги. Розглянемо деяких представників. Представниками вапнякових губок, які тут зображені, є клатрина та береда. Вапнякові губки – це кошик Венери, губка Роса і звичайні губки – кубок Нептуна, морський апельсин. Значення губок у природі та житті людини. У природі губки дуже часто використовуються в їжу тваринами. Лише у деяких риб і тюленів у шлунку знаходили рештки губок, проте в харчовому раціоні у цих тварин вони не відіграють помітної ролі. Спеціалізуються на живленні губками лише деякі тварини. Такими є морські зірки, які на окремих ділянках дна Антарктики можуть майже повністю знищувати губок Роса. Губки-кліони проробляють ходи у вапняковому субстраті, руйнують скелясті узбережжя, коралові рифи, пошкоджують черепашки устриць, чим завдають шкоди устричним банкам.
Між губками й іншими організмами спостерігаються різні види симбіотичних взаємовідносин. Найчастіше губки співіснують з ракоподібними кишковопорожнинними. Описано близько 5 сотень різних випадків зв'язків, які розглядаються як явища коменсалізму, наприклад, квартирантство бокоплавів усередині губок й мутуалізму, співвідношення зелених водоростей, зоохлорел з прісними губками. Губки-біофільтратори. Пропускаючи воду через своє тіло, губки є чудовими біофільтраторами води. Особливо важлива їх роль у процесах природного самоочищення водойм від гниючих решток і бактерій. За допомогою джгутиків губки пропускають через своє тіло велику кількість води. Так, губка висотою 7 см фільтрує за добу 22,5 літра води. Тому деяких губок використовують в акваріумах як фільтратори води. Губки як промислові тварини. Окремі види губок є об'єктами промислу. Це насамперед туалетні губки. Поширені в теплих морях. Їх скелет складається з рогових волокон і після певної обробки набуває еластичності, пористості, гігроскопічності тощо, що дозволяє використовувати їх під час миття. Найбільш цінними з туалетних губок є левантійська, далматинська губки, які відрізняються особливою м'якістю і ніжністю скелета. Губки як прикраси. Деякі скляні губки мають дуже красиві скелети і використовуються як прикраси та сувеніри. Особливо красивою є корзина Венери із своїм ажурним видовженим скелетом. Інша скляна губка гіалонема має скелет з довгих товстих голок, з яких створюються різноманітні прикраси. Губки в медицині. Висушену та розтерту на порошок губку бодягу використовують як розтирання при ревматизмі, як гомеопатичні ліки при невралгії. Губки як отруйні тварини. Більшість губок мають різкий і неприємний запах, який пов'язують з виділенням отруйних речовин. Досліди показують антибіотичний вплив витяжок із морських губок. За певних умов губки можуть викликати шкірні захворювання, дерматити. У водах Карибського моря є декілька видів губок, які викликають після дотику до них почервоніння, сильне свербіння і набряки шкірних покривів. Узагальнимо здобуті знання. Губки є первинними багатоклітинними тваринами водними, переважно морськими тваринами, які ведуть прикріплений спосіб життя. Вони поширені всією земною кулею. Їхні розміри можуть коливатися від 5 см до 3 метрів. Розмножуються статевим і нестатевим шляхом, мають високу здатність до регенерації. У водних екосистемах вони дуже важливі як фільтратори і як прихисток для дрібних морських тварин. Домашнє завдання – опрацювати тему різноманіття та значення губок в екосистемах. Бажаю вам успіхів та натхнення! Бувайте!